Наостанок пропоную коротко обговорити важливе питання, а що відбувається із законопроєктом щодо заборони діяльності УПЦ МП? Хто гальмує процес і коли вже буде голосування?
Ніхто вже не гальмує, він готовий, комітет врахував, ми там через перегляд висновку ми врахували, до речі, ми про це сьогодні з вами говорили, зауваження Мін'юсту, зауваження Державної служби етнополітики і свободи совісті. До речі, більшість врахували. Певні були речі, з якими ми просто змістовно не погоджувалися, тому їх не врахували. А переважно більшість абсолютно, як то кажуть, по справі поправок ми врахували. Значить, я його, до речі, вже подав в якості пропозиції від нашого комітету до порядку денного. Там ще немає поки що на сайті таблиці, але вона з'явиться буквально, значить, найближчими днями. Тому що закон великий, поправок багато, і ще, ну, все ж таки, да, ми врахували ще там пропозиції нашого головного юридичного управління, знову-таки не всі, тому вони мають туди, як то кажуть, підважити ще свій висновок, значить, ну і коли це все буде готово, табличка з'явиться на сайті. І це вже буде означати, що Верховна Рада готова його офіційно розглядати. А вже гальмувань в розгляді, ну, станом на сьогодні немає. Тобто, з'являється.
До початку літа може бути проголосований?
Дивіться, я буду це пропонувати. Ну, це ж залежить не лише від мене. Ну, то все в сенсі, я це вже запропонував. <laughs> Значить, але от буде якраз погоджувальна рада, і буде зрозуміло, і ще буде наша так внутрішня, скажімо так, погоджувальна рада, тому що мій же ж комітет, я, ну, з великою повагою ставлюся до того, що ми робимо як комітет, але ми не єдиний комітет і не головний комітет в Верховній Раді, всі комітети рівні. І кожен, ясно, що приходить з своїми пропозиціями, і у кожного є якісь, знаєте, такі болючі точки. Да, значить, і кожен каже, що, ну, друзі, ну, мені треба оце, ну, пріоритет, пріоритет. І от в декілька, так скажімо, етапів відбувається оце погодження. Спочатку ми між собою, голови комітетів від «Слуги», да, значить, погоджуємо. Потім у нас, значить, нарада, зазвичай, до речі, за участі президента, ну, майже завжди, там, де і керівництво Кабміну, бо там ми маємо тепер погодити, значить, те, що у нас, ще ж приходить Кабмін з законами, а Кабмін, нагадаю, комунікує напряму з Європейською комісією,
Так, так.
і вони приносять план, значить, по євроінтеграції або там інші якісь речі, пов'язані з міжнародною і військовою допомогою, і фінансовою. Президент робить наголоси на якихось там важливих законопроектах, про які він знає, що в цій міжнародній, скажімо, військово-фінансовій кооперації, ну, треба от саме це негайно внести в ради. І так вибудовується така, значить, вже карта, ну, з пріоритетних законів. А потім ще погоджувальна рада, про яку я вже розповідав. І насправді вона після цих нарад, а не до. Та? Тобто потім погоджувальна рада, і там може з'ясуватися, що за такий-то закон голосів, наприклад, немає.
Ну так.
Або такий-то закон буде дуже довго проходити через залу.
Ну, особливо про заборону УПЦ МП.
І особливо такий, як ви абсолютно праві. Тому подивимось. Я, ну, як голова комітету і як один з співавторів поправок до нього, до другого читання, ясно, що я зацікавлений. Ну і крім того, я вважаю, крім того, що він має велике політичне значення. Але знову-таки це, ну, питання узгодження того, що потрібно, щоб країна, ну, просто жила. А ми це маємо узгоджувати от щонайменше двічі на місяць перед кожним пленарним засіданнями, тому що дві-три помилки і будуть непоправні наслідки просто.
В Україну час від часу приїжджає так званий лобіст інтересів УПЦ МП Роберт Амстердам, який працює на колишнього депутата Вадима Новинського. І він навіть десь місяць тому писав лист до Верховної Ради, в якому закликав не голосувати за даний законопроєкт і навіть погрожував санкціями. Чи ви особисто зустрічалися з Робертом і ваша думка стосовно ось цих його заяв?
Ну, я не зустрічався, я не мав такого бажання, а після таких листів і зовсім не маю. Тим більше, що мені ж не зрозумілий статус цього пана, бо наскільки довели наші власні розвідки в цьому сенсі, в цьому напрямку, не зрозуміло, на підставі чого він представляє, як він каже, інтереси однієї з українських церков. Тобто Вадима Новинського, ну, зрозуміло, як він представляє інтереси, а інтереси однієї з українських церков я не дуже розумію, як він представляє. Тому, ну, який сенс зустрічатися з людиною, в якої невизначений статус. Насправді, дуже багато у мене свого часу було зустрічей, коли тільки закон, навіть ще до того, як законопроект урядовий з'явився, я в цьому сенсі абсолютно не упереджена людина. Я зустрічався з представниками УПЦ МП, значить, відповідно до експертизи, яку проводила Державна служба етнополітики і свободи совісті, все ж таки УПЦ МП.
Так от, я зустрічався, значить, і я мав розмови, я зустрічався як з тими людьми, які підписували, значить, протестні заяви і звернення до свого керівництва про те, що необхідно розірвати зв'язки з Москвою. Як відомо, вони не були почуті, ці люди. Навпаки, на деяких з них ще й санкції церковні накладали. Я зустрічався з, ну, людьми, які, ну, скажімо, більш консервативні, ну, щонайменше, значить, вірні, так мовити, генеральній лінії керівництва, значить, цієї церкви і близькі до керівництва цієї церкви. Тобто я мав різні розмови.
Угу.
Но моя позиція була завжди дуже проста, вона ніколи не змінювалась, і вона, до речі, відображена в тому тексті закону, який, власне, ми будемо пропонувати Верховній Раді проголосувати.
Угу.
РОЗІРВІТЬ зв'язки з Москвою і все.
Зрозуміло.
Ну,
Угу.
більше нічого держава від вас не вимагає і не може вимагати, тому що у нас дійсно церква відокремлена від держави, і ми не втручаємося.